Ми хочемо відкритися якомога більше до України, і це передбачає, що ми хочемо, щоб на вашій території були ті ж самі стандарти, як в нас, щоб наші економіки могли працювати на одному рівні. Це взаємопов'язані речі, от високі стандарти по продукції, високі стандарти по захисту трудящих. Я думаю, що в тому є оця корінна філософія і засадчі цінності, тому так важливо, щоб передавати це далі.
Це ключове, що, чого, на що він був спрямований і що він досяг. Змінити наше бачення, ставлення, розуміння принципів формування систем безпеки.
Ми окреслили вектор, в якому ми повинні всі, куди ми повинні всі йти. Ми для себе зрозуміли стратегічні елементи безпеки праці, гігієни праці. Ми побачили, де у нас є лакуни, які не закриті в нашому законодавстві, співставили наше законодавство з європейськими директивами, начерчені певні кроки по внесенню змін до законодавства і законодавчих актів, які регулюють відносини з питань охорони праці.
Що нам було цікаво, і особисто мені, це міжнародний досвід. Тобто, як у світі, які є засоби, інструменти, фінанси, мотивація для мотивації бізнесу вкладати в охорону праці, в безпеку праці.
Я би сказав так, рамковий закон уже майже готовий. Він максимально агрегований уже з міжнародними нормами і праці і стандартами.
Жодна зміна в такому чутливому питанні, як безпека праці, як безпека і здоров'я працівників, не може обходитися без консультацій, без діалогу, без узгодження з соціальними партнерами.
А це буде питанням політичної волі, що призведе до ухвалення закону.
В межах цього проекту було проведено величезний ряд тренінгів, семінарів, обміну знаннями, які дають нам можливість адаптувати найкращі ці досягнення і застосувати їх до нашої роботи для того, щоб досягати, власне, наших цілей. За допомогою проекту було ряд таких ініціатив реалізовано, сформована система дистанційного навчання, запроваджена щорічне підвищення кваліфікації інспекторів праці, перевірка їхніх знань. Працюємо над створенням те, про що багато говорили, уніфікованого інспектора, інспектора, який приходить на підприємство і дивиться надзвичайно широке коло питань.
Держпраця змінилася, змінилося їх, ем, як вони себе позиціонують, і е, те, що вони допомагають.
Наше завдання – тримати цей баланс між ефективною і якісною консультаційною роботою, і якщо вона вже не спрацьовує, має працювати інший механізм, про який говорить конвенція.
Наші е, стосунки з роботодавцями стали більш довірливими. Е, Роботодавці е, задають нам більш відверті питання.
Проєкт Міжнародної організації праці, він опинився в е, потрібний час і в потрібному місці. Ми спілкувалися з е, тими людьми, які завтра прийдуть на виробництво і які для себе запам'ятають на все життя, що треба працевлаштовуватися легально.
Особисто я планую після закінчення навчання працювати виключно офіційно, платити податки, тому що я вважаю, що це важливо.
Ми змогли переорієнтувати в чомусь наш проект, і при тому ми не відкинули головні напрями роботи, але по ходу напрацювали і нові напрями роботи.
Один з проєктів, який дуже швидко зумів перелаштуватися чи зловити оту е, потребу нашого суспільства з початком агресії Росії.
Наш досвід, гіркий досвід може бути корисним для світу. Це досвід охорони праці під час війни.
Прильоти, і вибухи, і постійні сирени – це все є. А це все супроводжується і занепокоєнням, і стресом. А коли болить душа, і коли ви не можете спати вночі, коли у вас тривога за ваших рідних і близьких, чому ми не йдемо до спеціаліста? Чому ми не йдемо до психолога?
Суть цього пілотного проєкту «Турбота про, про, про себе та кожного» спрямована саме на формування культури піклування про психічне здоров'я.
Нам, медикам, які надають медичну допомогу, теж потрібна підтримка, теж потрібна допомога. А ми про це навіть не замислюємося.
Я побачив, що це, це те, чого потребує і галузь охорони здоров'я, і як споживач, і як продуцент, який буде продукувати послугу, яка буде приносити людям користь. Ті напрацювання, які відбулися, це фактично підготовчий етап. Тепер ми точно розуміємо, що робити, як робити, ким робити і <clears throat> за, за рахунок яких ресурсів.
Це був результат гарної співпраці з Держпраці, з Міністерством економіки, з соціальними партнерами, з фахівцями з Б З Р та іншими учасниками.
Ми маємо рухатися дуже швидко, ми маємо навчитися швидко домовлятися, ми маємо навчитися швидко приймати рішення, ті, які є на користь українців.